Привіт, друзі! Як ви знаєте, велика кількість українців внаслідок війни була змушена покинути свої власні домівки і виїхати за кордон. А країна, яка найбільше прийняла українців, це Польща. І незважаючи на те, що велика кількість українців вже встигла повернутися в Україну, є й такі українці, які там залишились і там зараз шукають роботу або вже працюють. І от від них одне із найчастіших запитань, яке я чую, це те, як мені отримувати таку ж зарплату, як поляки, і чому взагалі поляки отримують більше, ніж українці. Друзі, про це мало хто говорить, про це мало хто знає, але тим не менше, зараз я, як завжди, коротко і зрозуміло дам відповіді вам на всі ці запитання. Почну я з того, що поляки всі працюють офіційно. Взагалі в Польщі такого поняття, як робота неофіційно, особливо в значенні поляків, просто не існує. А ви, будь ласка, запам'ятайте собі, що неофіційна робота плюс Польща дорівнює або просто проблеми, або великі проблеми, які будуть включати в себе штраф і депортацію. Так от, перш за все, ви повинні зрозуміти, що вам обов'язково потрібно оформитись офіційно. Ваше працевлаштування повинно бути офіційним. Для офіційного працевлаштування, я нагадаю, потрібно підписати трудовий тип договору. Їх в Польщі є основних два – це умова о праці і умова злицення. Для того, щоб зараз довго не розповідати, чим один відрізняється від іншого, я в описі під відео залишу для вас документ, який я для вас підготував і в якому все дуже детально вам пояснив. Йдемо далі. Багато хто думає, що тільки від підписання трудового договору він вже офіційно працює. Вас розчарую, це не так, тому що одним із головних принципів офіційного працевлаштування є повідомлення повітової інспекції праці про працевлаштування іноземця, але цим займається ваш роботодавець. Також мене дуже часто запитують, чи обов'язково українцям отримувати запрошення, які в народі називають освячення. Дивіться, раніше це обов'язково потрібно було зробити, тому що це була одна із складових умов офіційного працевлаштування. І я нагадаю, що раніше запрошення видавалося на півроку, а потім вам потрібно було чекати півроку коридор. Але зараз Польща спростила ці умови для українців, і запрошення видається на рік або на 2 роки, і взагалі коридори скасовані. Більше того, я нагадаю, що є в Польщі такий закон, який регламентує, що після 24 лютого всі українці, які заїхали на територію Польщі, їм не обов'язково отримувати запрошення. Достатньо буде просто повідомити роботодавцям повітову інспекцію праці про працевлаштування іноземця. Тому, відповідаючи на ваше питання, я скажу так, що на даний момент тим українцям, які заїхали після 24 лютого в Польщу, отримувати запрошення не є обов'язковим. І ось так, друзі, ми вже з вами обговорили той момент, що вам обов'язково потрібно мати офіційне працевлаштування. Так от, йдемо до найголовнішого питання, чому поляки заробляють більше і як зробити так, щоб ми також, українці, заробляли так, як заробляють поляки. І ось тут, друзі, я хочу вам повідомити, що в польському законодавстві є така норма закону, яка називається рівноправне ставлення на роботі.
І в описі під відео я залишу посилання на ось цю норму закону, і ті з вас, хто вільно володіє польською мовою, зможе з нею детально ознайомитись. Ну або просто перекладете цей текст в перекладачі. Так от, ця норма закону сповіщує про те, що неважливо, якої ви національності, тобто українець, поляк, француз, малазієць чи азербайджанець, ставка оплати за годину абсолютно для всіх буде однаковою. Як ви знаєте, поляки дуже сумлінно дотримуються норм закону, і я вам гарантую, що на 99,9% всіх підприємств в Польщі, при умові, що це дійсно офіційне буде працевлаштування, ця норма закону дійсно дотримується. Зроблено це для того, щоб просто не було дискримінації, тому що Польща – це країна Євросоюзу, і з цим дуже суворо ось там. Тому неважливо, на яких би процесах ви працювали, з ким би ви працювали в парі, ви всі будете отримувати однакову заробітну плату. І тут, друзі, ви мене можете запитати, так чому ж поляки отримують більше, ніж ми, українці? І я вам скажу, те, що поляки отримують більше, ніж українці, це ілюзія. Тому що я вам гарантую, я перевірив більше 100 різних вакансій для вас, і я вам скажу, що поляки, українці і громадяни інших національностей отримують одні і ті самі гроші. Але чому може відрізнятися ставка оплати за годину і ставка, взагалі місячна заробітна плата? Так, це може бути. Тому що все залежить від кількості годин і від тих навиків, які ви знаєте або які вмієте. Наприклад, якщо ви вмієте розмовляти польською мовою, ви вмієте виконувати деякі операції, наприклад, з комп'ютером або зі сканером, які не вміють інші, це може збільшити вашу заробітну плату. І сусіду, навіть іншому українцю, буде здаватися, що от вже є дискримінація, тому що інший українець отримує більше, ніж я, але ніби робимо ми одну справу. Те ж саме стосується поляків. Всі завдяки ось цій нормі закону, яка називається рівноправне ставлення на роботі, всі отримують однакові кошти. Але так склалося, що поляки, вони частіше стають бригадирами, координаторами або якимось керівниками. Звичайно, там зарплата більша. Тому, друзі, це все ілюзія. Завдяки рівноправному ставленню на роботі ви можете бути впевнені, і більше того, я вам це гарантую, що всі однаково отримують свою заробітну плату. При умові, що це дійсно офіційне працевлаштування. Ось так, друзі, поділився з вами таким секретом, такою інформацією, про яку мало хто говорить. Прошу вас поділитися цим відео зі своїми друзями та знайомими. Ну і не забути підписатися на мій канал, тому що в мене для вас іще дуже багато всього цікавого. До зустрічі!